Доброго дня, мене звати Елеонора. Сьогодні я б хотіла вам показати свою презентацію на тему розпис одягу акрилом як напрямок мистецтва. Я нещодавно почала займатися розписом одягу акриловими фарбами та хочу розповісти про це вам. Зараз я розвиваю TikTok та Instagram на цю тему. За допомогою акрилу можна дати друге життя старим речам та підкреслити свою індивідуальність та креативність, адже можна зробити персональний дизайн та стати самим собі брендом. Зараз в мене всього дві виконаних роботи для себе й одна для мого брата. Я б хотіла навчитись малювати, як на цих фото, але для цього потрібен час. Мені це подобається, бо такі малюнки не поступаються заводському принту, якщо гарно навчитись. Та чому ж це так круто? По-перше, бо ти робиш зі старої речі нову, замість того, щоб її викинути. По-друге, це може робити кожен, хто хоч якось вміє працювати з фарбами. По-третє, матеріал легко знайти, бо сумніваюся, що фарби та пензлі неможливо ж знайти вже. Четверте, це розвиває кругозір та вміння малювати. Сам процес може трохи відрізнятися в залежності від тканини, але все-таки основні дії однакові. Для початку треба натягнути тканину на твердий матеріал та бажано зафіксувати, щоб було зручно працювати. Другим е, кроком є те, що треба намалювати ескіз або ж перевести його копірувальним папером. Третє. Потім обираються потрібні фарби та починається головний процес. Одним з важливих моментів є те, що треба віджимати пензлі, щоб зайва вода не зіпсувала малюнок, та наносити спочатку світлі відтінки, а вже потім темні, щоб пігмент був яскравим. Також треба чекати повного висихання перед нанесенням другого шару. Після повного висихання та закінчення роботи над виробом треба погладити місце малюнку внутрішньої сторони, щоб він краще тримався. Е, прати можна тільки руками та максимально натерти місце малюнку, бо він може осипатися та потріскатись. Моя презентація закінчується. Якщо це вас зацікавило, то давайте разом ставати самими собі дизайнером. Дякую за увагу!